Дай вгадаю, в цьому місяці в тебе в 2 рази більше ремонтів, а клієнти різко почали скаржитися на тріщини. І ти нічого не змінювала, користуєшся все тими ж матеріалами і вже починаєш думати, що в магазині тобі підсунули браковану пляшечку. Не поспішай з висновками, глянь на вулицю і на термометр. І так, в усьому винен мороз, а не ти і не твоя база. Чому? Зараз все покажу. На жаль, натуральної нігтєвої пластини у мене не знайшлося, а от базу від Edlen я маю. На ній і покажу. За вікном зараз -2, ми робимо два зразки бази і один з них відправляємо на годинку подихати свіжим повітрям. Стандартно раббер-база суперпластична, добре вигинається разом з нігтем і витримує великі навантаження. А от з морозу вона стає крихкою. Це зумовлено зміною в структурі полімерів. Так само і наш ніготь. У його складі також є вода, на морозі вода розширюється, а сам ніготь стає крихкішим. Який же вихід? Перше і основне – обов'язково носіть рукавички. Друге – взимку надавайте перевагу більш еластичним покриттям. І третє – підписуйтесь, бо в мене багато цікавого про нігті.